Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми смажимо гіпножабу. Світ знає багато класичних любовних історій. Це Ромео і Джульєтта, Бонні і Клайд, і Остапчук і лінійка його нових дружин. Утім, є одна любовна історія найбільш вражаюча. Це фантастична любов легенди 1+1 Наталки Мосейчук і хряка, якого тривалий час намагалися розкрутити як такого еталонного українчика Олександра Поворознюка. Там історія стосунків настільки серйозна, що їх давно глядачі відправляють уже на реєстрацію шлюбу в ЗАГС. Цікаво, що каже про це пан Раєвський, законний чоловік Наталки Мосейчук.
Читали, що писали, що якби ще Мосейчук пожила там сутки, то вона б з Поворознюком вже на другий день в ЗАГС пішла.
Як попливла Наталка від такого чоловіка прямо в кадрі. А ми ж не знаємо, як це було поза кадром.
Не казали?
О! Ні, такого я не читала, але треба було розлучитися нам з вами для того, щоб ми кудись пішли.
Знаєте, як казав Денис Бігус, краще б вони там всі. Але давайте ж нагадаю, як цей Поворознюк із такого рагулісімо став знаменитим на всю Україну. Нова хвиля його популярності сталася на початку повномасштабного вторгнення через такі безкомпромісні компліменти зе президенту.
Час до президента нашого Володимира Зеленського. Я хотів би сказати: Вова, їбать їх, блядь, а ми тобі будемо допомагати.
Правда, як ми знаємо, весь цей час косить рашистів на фронтах аж ніяк не Вова, а звичайні люди, які якраз таки і були мобілізовані до українського війська або служили в українському війську, аж ніяк не Вова.
Такого президента, як ти, не було і не буде. Я хочу зараз, блядь, запитати отих всіх, блядь, куля в лоб, так куля в лоб. Де ви, сука, гандони йобані?
Ось після цього легендарного спічу Наталка Мосейчук і її роботодавці поклали око на Поворознюка. І, звісно, я не можу не згадати геніальну характеристику Поворознюка самого себе, яка, мабуть, дуже близька, я так підозрюю, і нинішній Банковій.
Я свій капітал я сколотив сам. Я заробив гроші ці сам, я їх не вкрав, я їх просто заробляв. Хоча, я вам скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали.
Ну, хоч чесно сказав, що ці руки багато крали.
Я ж кажу відверто, відверто, але я ніколи не крав у людей, я крав у державу. Ну, проносило, проходило, я за це судимості заробив.
Цікаво, а як же ж можна красти у держави і не красти у людей з огляду, що гроші держави – це є гроші платників податків? Тож не дивно, що десь у перші 1,5 роки повномасштабного вторгнення були дуже активні спроби Банкової розкрутити оце тіло як альтернативного політичного лідера. Задумка була створити такого собі українізованого українчика Рагуля, який би дуже так був на контрасті із інтелігентними, вишуканими Зеленським та Єрмаком.
Це ж було вже.
Цікаво, що якщо почитати старі пости Наталки Мосейчук, то дуже часто вона писала в коментарях людям, що поки ви там ніхера не робили, наш славний Поворознюк тримав зброю у руках і захищав Кіровоградську область від навали російських окупантів. Правда, на щастя, російські окупанти, російська піхота так і не дійшла до Кропивниччини. Але про цей факт, знаєте, Наталка Мосейчук вирішила не говорити. Далі була дуже гучна історія із придворним ще одним таким телерагулем Юрієм Горбуновим, який намагався взяти у держави 33 мільйони грошей наших податків для того, щоб зняти таке специфічне кіно, де прототип головного героя дуже і дуже нагадував Поворознюка. Це кіно вдалося відбити, гроші повернути, але послухати цей сюжет про айтішників-ухилянтів на свинофермі героя, дуже схожого на Поворознюка.
І ми будемо шукати інші шляхи для фінансування і виробництва нашого серіалу. І коли він вийде, ви самі все побачите і оціните. Ви побачите,
Шукає, на щастя, досі фінансування, але, знову ж таки, велике щастя, що суспільний розголос дозволив зекономити 33 мільйони наших податків.
що в серіалі немає ніякого Поворознюка і бути не могло. Це кіно про наших сучасників, про молодих людей, які ніколи в руках не тримали зброї і під час війни стали справжніми героями.
Справжніми героями-ухилянтами на свинофермі. Прекрасні герої, саме ті лекала, які потрібні для українського суспільства в складний момент. Так от, після того, коли українське суспільство розкусило цей намір нав'язати нам через серіали ще одне нове ліцо, Поворознюка прибрали на деякий час у політичну тумбочку. Але знаєте, зараз, очевидно, Банкова, оці всі Єрмаки і Зеленський, вони стоять перед таким рішучим завданням якось протиснути українське суспільство на договорняк із Російською Федерацією і знову витягли улюблену тушку. І в хід знову пішла Наталка Мосейчук.
Что, баба рабочая вообще?
Хочу коротко пояснити, які ж саме піар-цілі переслідувала Банкова, коли витягала на світ Божий цього Поворознюка. Перше завдання, яке собі ставила Банкова і її піарники – дещо розсіяти суспільну увагу від оцих рейтингів, їх було кілька штук, які дуже чітко вказують на тренди в українському суспільстві. А вони до Зеленського дуже і дуже тривожні. А найперше, більшість українських громадян, це 60%, вважає, що саме Зеленський відповідальний за те, що у нас війна в такому стані, і За те, що от вона, очевидно, завершиться не дуже вигідними умовами для України. Найцікавіше, що все менше українських громадян, навіть тих, хто двічі голосував за Зеленського, за нього особисто і за його партію у 2019 році, хочуть, щоб Зеленський у будь-яких формах продовжував свою політичну кар'єру. І що цікаво, про це пишуть як українські медіа, про це вже почали писати і світові топ-медіа. Тож теза номер один, із якою Поворознюк прийшов на ефір до Мосейчук, звучала так, що Зеленський він крутий, альтернативи йому нема, всі нам сцять в очі і насправді рейтинги нам брешуть. Я нагадаю на секундочку, що згідно цих рейтингів є величезна довіра до Збройних сил України і до топових українських генералів. Там у цьому списку були Залужний та Буданов, хоча я не виключаю, що можуть вирости ще нові особи.
Дивіться, я вам скажу по президенту. По президенту, з ким я не говорю, всі за Зеленського. Да, їм так як і мені, дуже багато чого не подобається в команді Зеленського.
А напишіть, будь ласка, чи ви за Зеленського, чи бачите ви альтернативу Зеленському?
Угу.
Але альтернативи президенту на сьогодні я не бачу.
Що не подобається в команді?
В команді, ну, дуже не подобаються міністри, не подобаються
А хто ж розставляв цих заступників і міністрів? Не сам Зеленський? Хто? Інопланетяни?
деякі його заступники.
Цікаво, що саме цю тезу рознесла сітка телеграм-каналів Банкової. Що це таке, спитаєте? А це класичний політичний газлайтинг, тому що якщо ми звернемося до соціологічних досліджень, вони дуже чітко нам кажуть, що головне питання, яке буде до всіх людей, які будуть пробувати себе у політиці, на першому поствоєнному циклі, воно звучатиме так. А що ти робив заради нашої перемоги після 24 лютого 2022 року? Ну і ціль номер два цього дуже цікавого бомбічного інтерв'ю Наталці Мосейчук. Володимир Зеленський дуже чітко розуміє, що його будуть питати, його ж таки навіть виборці, про несправедливу перемогу і несправедливі умови миру для України. Ну і давайте скажемо чесно, кожен день люди в Україні стають все зліші. І це дуже часто не ті, хто має в сім'ї ветерана, не ті, хто витягує цю війну своїми податками і намагається утримати економіку, а злі абсолютно всі. Тож спочатку, як таке прощупування ґрунту на толерантність до Зеленського, була знаменита заява першої леді Олени Зеленської про те, що Володимир Олександрович, він кладе своє здоров'я і ментальне, і фізичне на алтар заради української перемоги. І в нашого бідосика уже болить спина, все дуже погано, він потребує відпочинку. Тож, знаєте, коли я почула ці речення від Олени Зеленської, я почала собі думати, а я не виключаю у майбутньому ситуацію, коли Зеленський буде лежати під картатовою ковдрою чи, наприклад, буде пробивати собі шлях до Шаріте.
Як це робили політики минулого. Так от, вилазка знову в люди цього Поворознюка, вона теж не випадкова у цій схемі, тому що зараз є відчутне бажання у Банкової перекласти відповідальність за війну, за її наслідки, за не дуже справедливий мир для України із хорди Зеленського якраз таки на спини українських громадян. Бо ж якщо послухати інтерв'ю Наталочки Мосейчук і Поворознюка, то вони вже підводять до тези, що це українці, українське суспільство має визначати, яка ж у нас буде перемога.
Більшість людей хочуть, щоб воно вже швидше закінчилося. Яким чином це буде?
Угу.
Вони кажуть, більшість людей. Найперше, вони не кажуть цифр соціології, тому що навіть якщо ми дивимося різну соціологію, таких людей не більшість. І навіть ті, хто каже, ну, знаєте, так, я хочу, щоб зараз була замороження війни, але я цього хочу не для того, щоб ми віддали якісь території Росії, чи я хочу здатися Росії, а для того, щоб ми мали можливість перезавантажити українську владу. Тобто люди пояснюють, чому вони це хочуть. Ніхто не хоче просто в тупу здаватися Російській Федерації. Але ж нам про це не розкажуть.
Тут вже питання. Я думаю, що якщо наш президент вийде і звернеться до людей, я думаю, що люди повинні самі прийняти це рішення.
А чому тепер люди мають прийняти це рішення про завершення війни? Чому це не може зробити наш потужний верховний головнокомандувач, який дуже часто якраз таки розповідав журналістам, що я президент, я не лох і загалом називайте мене верховний головнокомандувач?
І яке б воно не було, воно буде прийнято суспільством, тому що це прийняли його люди.
Отут видно чітке намагання Зеленського зняти із себе відповідальність, перекласти її на спини людей. Ну а сам він поїде лікувати свою любиму спинку десь на курорти, я так підозрюю.
Любе рішення, яке прийме президент сам, а він його цього не зробить, я впевнений в тому, не сприйметься ніяк. Хто б там що не хотів, як би хто не хотів.
А якщо люди помиляться?
Навіть Наталка не вірить, що можна людей укатати на те, щоб люди, як вівці, розіграли оцю гру.
Люди помилитися не можуть.
Можу сказати, що помилка у людей була лише одна – обрати ноунеймів без політичного досвіду на виборах 2019 року. Це була найбільша помилка українського народу. Ця помилка звучить так: якщо ти обереш безвідповідальних людей без політичного досвіду, тоді логічно, що в найкритичніший момент оці ноунейми скажуть: ви самі там рішайте з цією війною, а ми взагалі не будемо. От самі рішайте, а ми просто потім будемо приймати рішення. І коли я слухала це інтерв'ю, я так подумала, що я десь уже це чула. Я згадала, де. Пам'ятаєте, було знамените інтерв'ю Давида Арахамії, де він розповідав про стамбульські договорняки, про намітку цієї капітуляції, яку нам підготувала Російська Федерація. І от там теж в інтерв'ю Наталки Мосейчук прозвучала така цитата, Що це люди мають вирішувати на референдумі, як же закінчиться наша війна, тому що не мають слуги народу в парламенті вирішувати, яке ж воно буде, це закінчення війни.
Сісти за стіл перемовин, у нас позиція перемовна дуже погана. За що ми будемо зараз сідати? Там, де ми залишаємось, давайте просто закінчувати.
А? Як? Арахамія не скаже, що тупий, говорить цілком притомні речі, але слухаємо далі.
Ну, ви вважаєте, що українське суспільство сприйме? Я взагалі вважаю, що як би не закінчилась війна, окрім повної перемоги, все інше має бути проходити через референдум.
Знову, знову намагання перекласти все на спини українців. І давайте ж пригадаємо, чому наші державні мужі не питали думки українського суспільства в той момент, коли західна розвідка попереджала про майбутнє повномасштабне вторгнення. А ось чому, слухаємо цитату Зеленського.
Ми знали, що це може бути в будь-який момент. Шлях, який був чи пропонувався нам, бити в колокола, рити окопи, вивозити людей з держави, і це треба було робити за рік до цього вторгнення. Я вважаю, що був неправильний, тому що сіяти паніку в нашому суспільстві не треба.
Тут, в цьому інтерв'ю нідерландському ЗМІ, Зеленський визнає, що знав про можливість повномасштабної війни за рік до того, коли це трапилось, і чомусь думку українського суспільства не врахували, не питали і не повідомляли. І це страшне. Далі давайте не забувати, що думку українського суспільства абсолютно не враховували, коли Банкова влаштувала гризню із попереднім складом Генштабу і дуже некрасиво випилювала Залужного. А тепер, коли ти відкриваєш західні медіа, там прямим текстом написано, що якраз таки звільнення Валерія Залужного і попереднього складу Генштабу, воно дуже підкосило дух української армії. Я вже мовчу про Татарова і Єрмака, про якого постійно питають українські журналісти, але ми на прикладі того самого питання Романа Кравця із «Української правди» пам'ятаємо, чим це закінчується. Сваркою і обсираннями українських журналістів. А от що Поворознюк і Мосейчук пропонують продавати українському народу? А найперше вони радять радуватися дорогами, які набудували Зеленський під приводом цього великого чи то будівництва, чи то крадівництва.
Він би так по очереді, по чуть-чуть, він би навів порядок кругом. Але ця клята війна просто зламала всі, всі плани.
О, як стелять, що, мовляв, Зеленський, він би був реформатором номер один, але йому просто поламала плани війна. Причому вони свідомо не хочуть говорити, а чому ж ми так дуже недолуго готувалися до війни.
Я впевнений, що так би було, тому що, ви подивіться, він, ну, нічого не робив. Він зробив дороги за 2 роки, майже за 2 роки. Зробив дороги.
Правда, тут же Поворознюк не розповідає, що взагалі-то дороги і будівництвом інфраструктури зайнявся ще попередній уряд там, за часів Гройсмана. Далі давайте ж послухаємо байки, які реформи міг зробити Зеленський, якби ж не, знову ж таки, ця клята війна.
Пішла б уже реформа налогова, судова.
Окей, давайте тут причеплюся. Податкова реформа. Як ми бачимо, повномасштабне вторгнення і пік цієї війни не завадило Гетьманцеву і компанії підняти українцям податки. І війна не стала на заваді.
І все б остальне. І в нас би в Україні, ми б своєї України зробили б свою маленьку Європу, з якою рахувалися б всі.
Боже, якого реформатора ми втратили? Так і не скажеш, що зараз не минає дня, аби не було якихось скандалів у сфері закупівлі зброї.
Але ну, війна, от вони подивилися, що ми розвиваємося в цьому напрямку. І
Як ви могли помітити, навіть Наталка до цих слів ставиться вельми скептично. Ну, а тепер давайте ж поміркуємо, для чого для оцього газлайтингу українського суспільства був обраний саме Поворознюк. Можу сказати, що іде повномасштабна війна, українське суспільство змінюється, переосмислює себе, дуже багато людей віднаходить свої корені і переосмислює свої родинні історії. Але Банкова продовжує мислити своїми серіальними образами, які створювала студія 95-й квартал. І от сидять такі крякли Банкової, і вони думають, що українці і їхні типажі, вони десь такі, як у тих самих серіалах «Свати» і про регулей там різноманітних, оці всі всякі геги із студії 95-й квартал. Тобто, якщо ти українець, який мешкає трошки далі за Новопечерськими липками, ти обов'язково схожий або на подружжя Будьков зі «Сватов», або на якийсь кіношний образ зі «Скаженого весілля», той самий образ, роль якого грав Юрочка Горбунов. Причому дуже часто ці крякли Банкової вважають, що вони хоч і вихідці там із пеньків Януковича чи туалетних відер телеканалу «Інтер», де їх там познаходили свого часу, вони – це голубая кость. А от є такі націоналістичні хуторяні, які якраз таки заважають всім нашим успішним баб Наташам, подолякам, братьям-освободителям наслаждаться жизнью с Россией і ходить всякі книжні і булочні. Саме тому у цьому інтерв'ю Мосейчук і Поворознюк розіграли ще одну сценку, чи потрібен Україні наразі уряд національної єдності. Я, до речі, хочу сказати, що згідно соціології, за цей уряд уже виступають навіть ті люди, які голосували за ЗЕ і за «Слуг народу». Але що нам кажуть оці потужники, нові лідери суспільних думок?
Уряд злагоди треба зараз в Україні?
ні в коїм случаї.
В смислі?
Ні в коїм случаї. Це буде розбрат такий, що це взагалі.
Тобто, що ми чуємо з цього шматка? Уряд національної єдності Банкова не хоче. Навіть попри те, що цього хочуть її виборці. Я прочитала коментарі під цим потужним інтерв'ю, і що мене радує? Українські громадяни нарешті почали розуміти, що їх дурять. І що Поворознюк – це аж ніяк не лідер суспільних думок, не людина із народу, а скоріше приклад негативної селекції українського народу, Через всі ці акти геноциду, які чинили більшовики у ХХ столітті. Це точно не opinion maker українського народу саме цього часу.
Вийди отсюда, розбійник.
Ну і на секундочку, давайте ж я вам поясню, а хто газлайтить український народ і пропонує нам Поворознюка. Повернемося до постаті Наталки Мосейчук. Рівно за рік ця пані у лютому 2021 року видавала такі мощні ефіри, де мішала прямо-таки із лайном і хробаками українську армію і розповідала, що в українській армії служать одні наркомани, які йдуть до сепаратистів і там братаються за ширку.
До Збройних сил України набираються військові, які йдуть по заробіток.
А? Заробляють гроші, які падли. Ні, щоб сидіти там на ефірах на оцих білих диванчиках.
Коли серед тих військових є, ну, відвертий шлак, тому що там є проблеми і з наркоманією, та і проблеми, коли наші військові йдуть раптом брататися за 60 метрів до шансів противника.
А? Як Арестович улибається. Це ж був газлайтинг українського народу для того, щоб ми за рік до повномасштабного вторгнення вважали наших солдатів гівном. І Льошенька Арестович, очевидно, був частиною цього схематозу – знищити морально українську армію і нав'язати українському суспільству думку, що там одні наркомани і заробітчани.
Та потім повертаються і руки обколоті. Ми ж про це не говоримо в прямих ефірах, а я дозволю собі про це говорити, розумієте?
Так покажіть, покажіть сюжет, де були обколоті руки, де були наркомани, які ходили за ширкою до сепаратистів. Не було такого, це були байки Наталки Мосейчук і її право на владу. Тому всі ці люди, які ми показали сьогодні в кадрі, газлайтили українську армію, брехали українському суспільству, розказували, що не треба боятися війни і взагалі оце тільки ті наркомани в ЗСУ хочуть продовження цієї війни, а ми хочемо міра з Росією і хочемо общатися з Ксюшею Собчак якраз таки в ефірі «Право на владу». Тому мораль цього відео буде проста. Всі ці вилазки різноманітних поворознюків і нав'язування українському суспільству думки, що це воно має вирішити, як завершиться війна, а Зеленський він такий больной і він нічого не вирішує, це насправді перебріхування об'єктивної реальності. А звучить вона так: 60% українців, згідно соціологічного опитування групи «Рейтинг», вважають, що саме Зеленський відповідальний за нинішню війну і за результати її завершення. Тому очевидно, що цими Вовиними тисячами і побрехеньками в інтернеті, в ефірах Мосейчук, Банкова намагається зняти з себе відповідальність і перекласти її на чужі спини. Питання лише: купиться український народ на всю цю брехню, чи буде пам'ятати, хто ж насправді кликав його на потужні шашлики. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Це був розбір нових побрехеньок і намагання загазлайтити реальні проблеми.
В українців, нав'язуванням думки того, що от, це ж українці мають вирішувати, як нам там домовлятися з Росією, а президент він такий у нас хворий на спину і може і не тільки, і він нічого не вирішує. Тому давайте слідкувати за руками, щоб знову не вийшло кручу-верчу, яке потім буде вигрібати вся країна, вся підконтрольна Україна, яка, на щастя, не є окупована, і велика честь і слава нашим ЗСУ, які тримають фронт і косять російську армію. Попри все, попри те, що їх називали тривалий час наркоманами, які братаються сепаратистами, отакі елітні телеведучі. Всім дякую за увагу. Дуже попрошу написати коментар, як вам така пропаганда, чи впливають на вас отакі заяви Поворознюка. І буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк під цим відео, підпишетесь на канал Шоубісики, а якщо ви станете нашим спонсором чи патреоном, то у нас буде виходити якомога більше таких розборів нової брехні і політичних технологій тих людей, які хочуть сидіти на коритах далі.